Друзі, колеги, всім привіт. Мої вам вітання. Значить, приїхали. Приїхали розпочинати посівний наш сезон. Уже сівалка на полі. Діляночка підготовлена. Очікуємо представників з Еліта Селект. Будемо проводити цю операцію разом, щоб воно все було, як то кажуть, все правильно. Щоб і представники побули у нас, подивились, що, як, куди, можливо, в чомусь допомогли навіть. Так, чіпляємо. Спереді, значить, на трактор поцепили додатково баласт. сім штук по сорок п'ять з кейса. У нас сівалка в транспортному. Сівалочка Кун Плантер два, хто не знає, хто з нових глядачів. Диско-анкерний сошник. Отакий. Ба- баки під міндобриво є, але ми будемо сіяти без добрив. Ми лапи взагалі зняли, будемо цю сівалку переробляти на ер ка де. Транспорт не робили самі. Повністю всю сівалку ми перебрали в цьому сезоні зимою. Кожну секцію, кожен підшипничок, усе, усе перебрали. сто вісімнадцять підшипників на всю сівалку йде. Також вакуумний трубопровід, де були помічені такі, ну, отвори, невеличкі тріщинки, все позамазували герметиком, щоб воно все було так, як має бути. Так що перший виїзд будемо, будемо спостерігати, що, що, куди і як. Так, друзі, колеги, всім привіт знову. Завітали до нас отакі гості, компанія Еліта Селект. Значить, уже наперед скажу, що одну ділянку ми відсіяли. Відсіяли ми альфу. Відсіяли такий гібрид. І тепер переходимо ми безпосередньо до Саксона. двадцять другий рік врожаю. Преміум фракція. Будемо її сіяти поруч із альфою, а далі вже у нас буде берекет. Добре в нуль. Підживлення вже по листу буде по факту. Е, по гербіцидній обробці Саксон під Грандстар іде. Так що, що ми? Будемо?
Розкорковуємо. Дай, дайте ножика.
Будемо.
Десь там був.
Так, а ну.
Розкор- Розкорковуємо.
Я не знаю, де той йде. А де ножик?
А ну тоді таке.
Нема, десь уже, уже ножика нема.
Так. Ну, значить, йдемо е, подручними способами, то, що завжди є в кармані у курильщика. Не для реклами.
Так, такого не повторювати.
Да, це так нельзя.
<laughs>
Це тільки, можна тільки нам сьогодні, бо.
Таке можна робити тільки на Яготинщині.
Так, тільки так. Так, ага, он дося ниточка. І сюди.
Саксончик.
Так.
Так, подивимося, що нам дасть саксончик. Добре вже ж в мене взагалі не було. Ні касу, ні підживок, ні Ен Пе Ка, нічого взагалі.
Що, мощні нитки?
А?
Мощні нитки.
Не мощні нитки, руки трошки цей. Не, не слухаються, не слухаються.
Може, з другої сторони там буде.
О, пішла. Пішла, пішла, пішла. Талант не про не просидиш.
Да. Так, що там у нас?
Саксончик. Доработка Дмитрій Іванович Іванов. Запорожжя, Укрсімпромзавод. Велике дякуємо. Шостий рік працюємо. Ні разу не получали від хлопців негативу по дорозі. Доробляють шикарно.
Хороша фракція, хороша.
Да, фракція три і п'ять.
Так, у нас мішок буде йти на два гектара. Значить, п'ять і два на метр, сімдесят п'ять тисяч на гектар. Постараємось знайти, тому що альфу ми тільки що із Серегою шукали, то було трішки, да, важкувато.
То було трішки трудно. Да.
Ну, знайшли, заміряли все з рулеткою, глибина.
Це щоб у нас вдома почути цей, таку густоту сказали, ти що п'яний.
У нас ніхто так не сіє.
<laughs> Ну, у нас що кукуруза, що соняшник, оце ми сіємо з такою густотою.
Ти що п'яний? Чітко, край класний.
Так що да, засипаємо і будемо.
І в бой.
Да, і будемо видвигатись. Бачили таке, щоб Борис з Еліта Селект засипав насіння? Такого ще ніде не було.
А ладно.
<laughs>
Я сказав оцей, що співав на X-Factor, тільки в мене, тільки в мене.
Да, да. А ще й сівалка така сама.
Прокапчик, вони попробують. По чуть-чуть, щоб вони розподілити правильно. Так. Сівалочка бомба, у нас таких дві. Одна дванадцятка, друга шестерка, ми нею дуже задоволені. І якщо Віталя захоче міняти собі якусь сівалку, ми в нього виключимо. Ну, викупимо.
Да, все, вже, бачите, вже на сівалку є покупець. Так що, хто дає більше, пишемо в коментарі. <laughs> Робимо аукціон.
Буде аукціон. <laughs>
<laughs> Так, ідемо з розрахунку. Мішок на два гектари.
Опачки. Тут достатньо, перші дві.
Так.
Що тут
Я думаю, нормально.
Є контакт.
Є контакт. Ну, десь висипай, бо його може в якусь окрему банку, а там тоді вже.
Е, ні, то ми так не. Ми тако, як на тему поля, беремо літрову банку. Раз, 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 раз.
А треба, я не взяв. Я спішив і.
Нічого страшного. Ми нікуди не спішимо. Поле любить время.
Да. Спешки тут не треба.
Е. Нормально. Тут, тут нормально. Оце. О, ні, оце.
Так, кажуть, якщо у брендованому одязі сієш. У Сереги, до речі, бачите, така сама жилетка, як і в мене. А ще, да, а ще якщо і Еліта Селект сама засипає посівний матеріал, то врожай подвоюється, кажуть.
Топірував. Потроїться.
Потроюється. <laughs> Ми перевіримо.
Це якщо просто приїхали, то подвоїться. А якщо вже і працюють, щось трохи роблять, то потроїться.
Да, да, да. <laughs> Будемо, будемо дивитись. Значить, глибина е, посіву п'ять сантиметрів орієнтовно. Головне, щоб було у волозі. По волозі, значить, давайте вам отут отак покажу, щоб не в рядку.
Волога є.
Отак. Ось вся волога. Так, ага, забув сказати, саксончик у нас буде посіяний по кукурудзі. Пер...
А тут який був?
А тут були, ну, в основному цілина була, але два городика була, там картопля росла, то не суттєво, я думаю.
А, целина, целина.
В основному цілина була, пірей. Сіно косили колись. А тоді його розпаювали і, і отак.
Грунт у вас такий, піщепол такий, ну, чорнозем тільки пісочок є. Отак, як ми на цьому, на Кагарлику дивились.
У нас не такий зовсім ґрунт,
Тобто ґрунт шикарний.
Не такий, да?
Ні, у нас структура взагалі береш тако раз.
структура не така.
Розсипається, да? А, а,
Ні, в кучу, в кучу.
Слипається, як.
слипається, да?
Да, у вас, дивись, дивись, так. Пісочок. Ну це хорошо, ми на сімочку три года так, да, ні, два, третій год оце.
Ну да, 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 да.
В такому ґрунті вирощуємо, то шикарно.
Хороша земелька.
Господи, спасибо за влагу, да?
І це тут іще воно... Да, да, це точно. Якщо буде влага, то буде врожай. Так.
Ось такі вправи раз в день робити, і тоді нічого боліти не буде.
Да, і голова точно боліти не буде. Зарядка та, що, то, що треба.
Да. Це раді контенту.
Так, зараз. Да, зараз будемо шукати насіннячко в рядку. Так, який нам рядок, Серег?
Пробуємо. Та без різниці. Беремо якийсь рядок і пробуємо шукати, показувати глядачу розстановку.
Давай. Давай я тут ось. Да.
Ось одна.
О!
Опа.
Викинув. Так.
І приблизно через двадцять сантиметрів должна бути ще одна десь. О, ось о.
Ось воно, да. Є.
Достав.
Єсть. Так, одміряємо десь приблизно. Десь отут. О.
Я вгадав.
Єсть. Так. Орієнтовно тут. Наче ж не викинув. Так, щось не бачу тут. Може, тут десь. Кукурудзу шукати легше.
Кукуруза крупніша.
Да.
І ярка, красива.
О, ось. Да, ну, в принципі. А рулетка, Серег?
Ось у мене.
Ага, да, давай поміряємо.
Давай. Опа.
Що там у нас виходить? Повинно бути дев'ятнадцять. Ну, ну двадцять два.
Так, а ну.
двадцять два. сорок вісім. Ну, десь повинно бути тут, але щось я не наблюдаю. А ось я вирив. Ось. Десь отут повинно ще бути. Ось о, диви. Бачу, як чітко. Видно. Так, ну розстановочка нормальна. На шістдесят шість сантиметрів чотири штучки. чотири штучки. Значить, десь отут. Ось все.
Ось.
Єсть.
Це вже п'ять штучок у нас виходить, і це в нас дев'яносто, да, по сантиметрів?
Да, дев'яносто.
дев'яносто три.
Так, на колінах, наче бомжи. Десь, а ось сюди. Е, метр тринадцять у нас шість штук. Ну, десь п'ять з половиною виходить. п'ять, п'ять, п'ять і чотири. Я думаю, нормально. Що ти скажеш? Для вашого регіону піде?
Для нашого ні. Для вашого, да.
<laughs> Нормально.
<laughs> У нас так ніхто не сіє, то есть.
Розстановочка є, двойничків не помічено, але, ну, сходи покажуть. Сходи покажуть. Буде двойники, не буде.
Все його туди отак. І хай росте. Саксончик. Так що працюємо. Працюємо разом з компанією Еліта Селект. Так, от сіяли ми. Ой, що там трошки не попало.
Чуть-чуть просипалось.
А нічого. От сіяли ми саксон і зсипаємо і будемо переходити до берекета, та той, що під Євролайтинг.
Опа, ну берекет ви вже висівали. Що ви можете сказати про нього?
Да, берекет, берекет достойний гібрид. Потужна стеблева у нього система, потужно розвинений листовий апарат. Хороший гібрид, мені сподобався. То е, стійкий дуже він до вилягання, невисокого росту. Хороший. Конкуренцію він дає і дуже добру.
І тепер в цьому році ще два новенькі гібриди, тільки під Гранстар це вже буде.
Да, да, да.
Теж подивимося, все буде добре, даємо гарантію. Тобто питань по цьому зовсім ніяких не буде.
Якщо будуть нюанси, я обов'язково позвоню. <laughs> Обов'язково приїдете.
Обов'язково. І тільки правдивий відгук.
Да.
Тільки правдивий.
Тільки все як є.
Опа. Да, тут треба почистити буде сівалку хорошо, да, бо то гранстаровські гібриди, а це буде євролайтингові гібриди.
Тут треба буде, да. Хорошо. Та ми зараз так, а потім може порозкручуємо і. А ти ця у нас не відкривалася?
Чого я відкривалося? Ну, землі набиває.
У нас все красиво, все по феншую.
Да.
Чистимо від Грастаровського.
Трішки залишається, але то не суттєво, але все рівно треба, щоб ювелірно все було.
Щоб все було красиво.
Да. Я щас опущу. Чиститься дуже елементарно, просто. Сівалка дуже зручна у використанні.
А він дасть нам, а він дасть Льоні.
У зміні навіть тих самих висівних дисків. Дуже все просто.
Нова лошадка Еліти Селект.
Да.
<laughs>
Отак, бачите? Будемо, значить, дві ділянки відсіяли, будемо зараз сіяти тепер берекет. На цьому, на цьому, в принципі, я буду відео своє завершувати. А хлопці будуть вже перейдете до них на канал, посилання залишу. Будете спостерігати, як ми там будемо сіяти Еліту Селект Берекет, той, що під Євролайтінг. Так що не забувайте за лайкосик, за підписочку і коментар, який залишайте.
Всім взаємна підписка, ми теж залишимо канал Агрояготинщина, силочку, так що підписуйтесь на канал.
АгроКанал Яготинщини.
Так, що агроканал, ну, в себе під каналом запишемо на, як там, АгроКанал Яготинщини, знизу там, як воно буде ссылка,
<laughs>
сто відсотків зробимо все.
да? І підписуйтеся, дуже цікавий контент, сам дивлюсь.
Одні блогери, бачите?
Да.
Так що всім пока.
Блогери, агрономи <laughs> і бокопори.
<laughs> Всім пока. <laughs> Да, бачите, розсипали мені соняшник.
<laughs> Агрономи бокопори.
<laughs> Всім пока.
Все, дякую.